Байка. Вовк із вовчицею зустрілись молодими і одружились, року не пройшло. Любов та злагода жили тепер між ними, і щедро било роду джерело. Та час минув, вовчиця постаріла, вогонь кохання кожен день згасав, вона його не вабила, не гріла. До того ж вовк лисицю покохав. Вовчиця, звісно, що пішла до суду. Заяву про розлучення здала, щоб скинуть назавжди брехні облуду, та стримувала сльози, як могла. А на суді вона вже не мовчала, завила так, ледь суд не рознесла. Назовні лють і злість її прорвало, й вона таке судді розповіла, що вовк цей нищив кіз і зайченяток, а ще отару вирізав овець, як доказ, в лігві є кісток багато, він душогубець, хай би йому грець. Суддя ведмідь забув, яку вів справу. На спину лапу вовкові поклав, ледь-ледь натиснув вліво, потім вправо, і нещасному хребет за мить зламав. Вовчиця зникла в бік чагарника. Ну а мораль цій байці така. Навіть на рівні слів, а чи думок, чоловіки, не зраджуйте жінок. <laughs> Дякую, друзі, за лайк, підписуємось на канал.